Поліцейський із селища Благодатного Віктор Циплаков у Волинському апеляційному суді оскаржує обвинувальний вирок першої інстанції. Торік у листопаді Рожищенський міськрайонний суд визнав його винним у порушенні недоторканості житла.
Я діяв в інтересах суспільства, держави нашої, оскільки я зупиняв суспільно небезпечне діяння, яке вчинив е, колишній керівник прокуратури місцевої.
У вересні дві тисячі двадцятого під час патрулювання, розповів Циплаков, він намагався затримати на той час прокурора Миколу Троцюка, чоловіка, який, зі слів поліцейського, міг кермувати машиною у нетверезому стані і втікав від правоохоронця у приватне обійстя, потім знову сів за кермо.
Зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих е, всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Це я за, за вами хожу кругами. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, ні, ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович, виходьте, давайте посвідчення. Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Зі слів речниці обласної прокуратури Наталії Мурахевич, до суду звернулися люди, власники будинку, біля якого намагалися затримати Троцюка.
Житло і місце проживання є недоторканим. Відповідно, є визначені законодавством підстави, за яких працівник поліції може проникати без дозволу. В даному разі жодної з цих підстав не було. Відповідно, було кримінальне провадження і вже вирок суду першої інстанції.
Екс-працівник прокуратури Микола Троцюк не є фігурантом у справі, яку нині розглядають в апеляційному суді, каже речниця.
Наразі цей працівник звільнений з органів прокуратури і перебуває в лавах Збройних сил.
Поліцейський отримав покарання два роки позбавлення волі з іспитовим терміном один рік. Сьогодні перед будівлею апеляційного суду зібрались люди, які приїхали із Нововолинської громади.
Ми з Благодатного, де в нас Віктор Циплаков є шерифом нашого району. Підтримав, тому що знаю його особисто, знаю, що він відповідальний працівник.
Таких людей викидати за борт життя просто не можна. Таких людей треба побільше.
Справу мала розглядати колегія суддів. Головуючий суддя Василь Подолюк оголосив про самовідвід.
Мною проводиться перегляд апеляційної скарги захисників Троцюка по адміністративній справі за статтею сто тридцятою частиною першою Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка залишена без змін із встановленням вини Троцюка. Події, які відбувалися саме в зазначеному житловому будинку.
Коли буде визначена нова колегія суддів, розгляд справи продовжать. Потерпілі власники житла до суду не прийшли. Їхній представник Микола Соколов відмовився коментувати справу.
Утримуюсь.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.